В місті Монастириська Церква християн віри Євангельської провела чергову зустріч для родин, які втратили близьких на війні або й досі не мають звістки про їхню долю. У час, коли вся країна переживає біль втрат, служіння Церкви Ісуса Христа спрямоване на те, щоб бути поруч, з підтримкою, любов'ю та вдячністю. Слово Боже, пісні, вірші стали джерелом втіхи і нагадування про те, що ми не залишені, з нами Господь. У центрі зустрічі прозвучала молитва пастора Віталія Поповича за родини, за дітей, за Україну. Ці слова стали закликом до надії та віри в те, що Бог не залишає свій народ. Після спільної молитви учасники зустрічі мали можливість поспілкуватися у невимушеній атмосфері за фуршетним столом. Для кожної ж з родин було підготовлено великий пакунок із необхідними речами. Монастириська церква продовжує служити тим, хто сьогодні особливо потребує підтримки. Тож нехай Бог береже кожну нашу сім'ю.
Благодаті і благословення супроводжує кожного з них в ім'я Ісуса Христа. Господи Боже, благослови діточок. Господи, Батько, в ім'я Ісуса Христа. Ти є батько вдів і сиріт, Господь Бог, алілуя. Попіклуйся про цих людей, я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Почуй їхні молитви, почуй їхні благання, Господь. Я прошу в ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господь Бог, алілуя, моїх братів і сестер. Нехай Твій рясний дощ благодаті супроводжує їх по всі дні їхнього життя на цій землі. Ми просимо в ім'я Ісуса Христа. Ми благаємо Тебе, Господи, за нашу державу Україну. Благослови її, Господи, Батьку, вижени цього ворога в ім'я Ісуса Христа. Господи, Батьку Небесний, Ти бачиш, країна зранена, Господь. Ти бачиш, країна кровоточить, Господи Ісусе, помилуй наш народ. Ми просимо в ім'я Ісуса Христа. Нехай прийде спасіння від Тебе, Господи Ісусе, і народ буде славити Тебе, Господь. Ми просимо, благослови в ім'я Ісуса Христа. Кожного солдата, хто зараз в окопі, Господи Боже, захисти їх, Бог, алілуя, слава Тобі. Нехай Твої ангели, Господь Бог, алілуя, Твоя охорона буде над ними. Ми просимо Тебе, Батьку, в ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господь, благослови, Господь, благослови, Господь. А ми дякуємо Тобі, Ісус, за цей час. Ми поклоняємося Тобі, Тебе любимо і Тебе славимо. І Тобі віддаємо честь і хвалу. Наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.